Ну що ж, чарівні люди, всім доброго дня! Сьогодні буде таке відео, на якому я буду малювати та розповідати, що саме я малюю, чому я обожнюю просто акварель, що саме мені в ній подобається, а також, ну, взагалі, якісь, знаєте, такі філософські якісь мої думки, мої почуття стосовно того, як взагалі все тут у нас устроєно в нашому світі. І так, я сьогодні буду малювати сад. Чому сад? Ой, ой, ні, по-перше, подивіться, подивіться, як чарівно просто ця акварелька, вона розтікається по паперу. Саме через це я її дуже люблю. З одного боку, це, це доволі контрольована техніка, а з іншого боку, це чарівна техніка, коли ти, ну, в принципі, стовідсотково не дуже знаєш, що буде там в кінці. І ось ця така, знаєте, медитація на колір, медитація на воду, медитація на ці плями, на те, як воно розтікається, це просто щось неймовірне. Сад. Так, я хочу сад. І знаєте, певне, кожна із нас колись, ну це більше дівчат стосується дійсно, а вона робила, знаєте, такі карти бажань. Робила, робила. От я робила, а я ще, знаєте, така дівчинка, ну там по дизайну, дизайн людини в мене три п'ять. Так би мовити, знаєте, я та, яка завжди знаходить те, що не працює. І ось ці карти в мене, ну, чесно кажучи, працювали, ну, так собі. Ну, точніше, майже не працювали, особливо, коли, знаєш, знаєте, так подивишся, м-м, треба бажа, бажа, бажати це, ось таку машину, це ж модно, ну і так далі. Ну, насправді, так воно не працює. І в мене одна тільки карта була, яку я створила, в св-, ну, я за своє життя декілька карт створювала. Ось, я тут створила одну таку карту, і вона дійсно спрацювала. Це була карта, яку я намалювала власноруч. Тобто я не, нічого не вирізала, ні з яких там журналів, газет, чи, ну, там, не роз, не, не роздруковувала нічого. Я просто сіла і своїми чарівними ручками, своїми талановитими ручками взяла і намалювала цю карту. І я вам можу сказати, що це була карта, в якій п'ятдесят, мабуть, ну да, десь п'ятдесят відсотків того, що я промалювала, там прописала, воно збулося. І це дійсно було, знаєте, така прям магія-магія. О, а зараз магія у нас акварелі, вона знову розтікається, вона знову... Так, отут по сухому вона контрольована, а там, де була волога така а, частинка, то вона... О, о, да, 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 да. Просто щось неймовірне. Так, а я ще, знаєте, дуже люблю побризгати.
По, коли на пензлик набираєш багато води з пігментом, і ти ці ляпочки на відстані така ляп-ляп-ляп-ляп-ляп порозставляла на своєму малюночку, і вони, чесно кажучи, так, от, оце я ще витерла об серветочку, щоб було набагато води, да, то, тому що акварель, вона, ну, там дуже чітко потрібно контролювати кількість, скільки у вас на пензлику води. Ну, ну, насправді, як на мене, вже я, я багато років малюю саме акварель, я не знаю, я, коли мені було, мабуть, шістнадцять років, я настільки закохалася в цю а, техніку, що, ну, а, маслом так, я малювала, акрилом малювала, але воно просто, воно, знаєте, така техніка, вона для мене заважка, вона заважка для мого тіла, а воно просто не відчуває натхнення, коли е, працює з маслом або з акрилом. Е, ну, от чесно, от просто на фізичному, ну, рівні я відчуваю, що, блін, я не... Вона мене, ці техніки мене не надихають. І тіло таке, я не хочу. Дай мені акварель, я хочу спостерігати, як розтікається ця фарбочка, як вона впит, ну, там, а, всмоктується, чи як то буде українською мовою, а, всмоктується в папір. Ці всі плямочки, ці всі переходики. Ну, будь ласочка, давай ми будемо малювати саме мною, саме акварелью. Да, і я вже багато років працюю саме, саме нею. Да, бачите, тут є по сухому, я тут не тільки що щось тут поробила, поробила, ну, на, насправді просто такий контрастний шматочок малюємо нам. Ну, тобто, щоб світле було ще світліше, біля нього треба просто взяти і намалювати більш а, темний такий арсенал. Що я, ну, що, що я зараз роблю. І так, повертаючись до карти бажань, е, чому я малюю саме е, сади, е, вирішила намалювати саме сад, я зрозуміла, що мені прям дуже сильно захотілося, знаєте, власний приватний будинок і сад. Тому, ну, добре, тоді я буду малювати, тоді я буду малювати то, що, те, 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 що мене зараз надихає, надихають мені сади. І я знайшла дуже багато прикладів а, саме а, різних садів. А на даний момент мен, мене, мені дуже подобаються сади англійського типу. А, ну, цей сад, ну, там, цей сад я навіть не знаю, там він англійська, не англійська, ну, просто от я, я його знайшла і клас.
А, і, знаєте, а, коли ти собі щось ставиш за мету малювати, воно, ну, не зовсім гарно може піти. А ось коли щось надихає, ти бачиш якусь картиночку таку, да, фотографію, відяху, десь ідеш по місту, десь щось фотографувала. А, і воно починає в тебе жити, і в тебе просто чешуться руки, і ти така, я хочу, я хочу це намалювати, я просто, ну я безумно хочу це намалювати, і це про мене. Я просто пам'ятаю, що навіть в дитинстві я така, а, чесно, я не заканчувала там ніяких художніх школ, ну, тако, таке. Тобто я просто малюю з дитинства сама. І е, завжди в мене було таке бажання, ну, да, е, це, це була серветка, про, на, де, де я там пензлик від е, зайвої вологи я об неї обтираю. Ну, коротше, а з дитинства я коли потрапляла в якісь такі міста, е, міста та місця дуже-дуже красиві, в мене завжди було бажання це намалювати. Завжди. Ну, це бажання в мене залишилося і на сьогодні. А, тому я вирішила, о Боже, ну якщо воно є, то це треба робити. А, можливо, хтось із вас теж а, ну, стикається, да, з, ну, з таким бажанням, і, можливо, це дещо, ну, надихне вас брати з собою там якісь поїздки, чи просто навіть мати під рукою папір, акварельки, там, або олівці, або там лайнери. Ну, бо я різними медіа, саме графічними медіа, я можу їх вплетати в свої акварельні малюнки та скетчі. Ось, і коли і найголовніше просто побачити, да, знаєте, саме ту картинку, яка просто проситься на ваш папір, а яка має контрасти, контрасти світла, контрасти форми. Чому саме сади? Бо вони настільки багатофактурні. Там маленькі листочки, там великі листочки, там квіти там теплого відтінку, там квіти холодного відтінку, великі, маленькі, жовтенькі, розовенькі. Ну, а, і ти просто на це дивишся, і ти розумієш, господи, природа просто, ну, вона, вона велична. І це, ну, дійсно хочеться відобразити на своїх малюнках. Тому це прямо, ну, це, це перша робота з майбутньої серії саме садів. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я буду щось казати, щось розповідати, можливо, про сад, можливо, про свої якісь е, відкриття в житті. Ну, бо я дівчинка вже доросла, багато жила, багато бачила, знаєте, таке. Е, щось по акварельки буду розповідати. Коротше, буде е, доволі цікаво, тому запрошую вас на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, насолоджуйтесь, розслабляйтеся та кайфуйте.